Щоб стрес хуче зняти. Ось, але саме, саме більше знімається стрес, це ваша любов, ваш догляд. Ось, і саме хуче вона до вас тоді привикає. Людмила, доброго вечора всім і вам доброго вечора. Ростик, доброго вечора, бажаю вам здоров'я та мирного неба над головою, гарного зустріти новий рік. Дякую, Ростик, і тобі всього найкращого навзаєм. Альона, тьоть Люба, а мене кругла червона, може за того і не лиже, дякую за підказку. Може не лизати, якщо червона, може не лизати. Наталя Мельничук. Я також даю квадратну сіль посередині з діркою. Дуже добре кози їдять. Так, в мене також, в мене і коло козенят, от коло малого козлика в мене також стоїть сіль квадратна. Жолобі вони собі носа пхають туди і лижуть сіль. Так, щось таке. Галина, присипати картоплину, батата, пустить паростки, ось вам і розсада. Але розсаду вирощується в хаті, так же ж я так зрозуміла, в ящичкові, а тоді пересаджується на двір, так, Галиночко? Бо я знаю, що дівчата там от раніше писали, що е, чи то ви, чи то котра з дівчат писала, що треба е, брати в ящичок, присипати землею, а тоді пересаджувати, щоб пустила рістки. Бабуся Галя, так, гливи смачні, гриби, як м'ясо. Не хочу. Я, я лучше м'ясо з'їм. <laughs> Дашенька, Любочко, на добраніч солодких снів, на добраніч і вам. Таня Іванівна, двадцять, ні, двадцятого грудня було день народження Ігора. двадцятого грудня. Галинка пускає паростки, батат гарно. Далі можна черенкувати, так, у хаті. О, чуєш, Надю, все почула? Бо я в цьому не тамлю, но я з ним займатися не буду. Таня Іванівна, в нас сто п'ятнадцять гривнів стоїть квадратик з сіллю для кіз. Ну, я своїм була купляла весною. Так, весною, напевно. Ось, то було вісімдесят гривнів квадратний той лизунець. Оля Барковська, доброго вечора, добро. Інна Боженюк, добрий вечір, всім хорошого настроєння. Лайк поставила. Доброго вечора, Іночка Боженюк. Миру, спокою, затишку і тільки хороших новин. Всього самого найкращого. Дівчата, хлопці, хто там лайчики не прожав? Ще два лайчики, хоч би, щоб двісті було. Іночка, всім привіт. Привіт. Альона, тьоть Люба, скажіть, якщо я куплю сілі, покладу, покладу, вона багато не налижиться, чи треба буде забирати? Ні, не треба, вона з'їсть скільки їй треба. Я ніколи не забирала.
Е, так, того чорта треба заблокувати. Він каже, що він буде горіти в аду.
Буде, ну.
Буде, чого ж не буде. Так що ні, не налижиться забагато. Води може більше пити, то тоді більше норми не давай. Якщо вона пила там, наприклад, три відрі, а схоче чотири або п'ять, то не давай. Дай три відрі, потім через, лучше через пару годин прийдеш ще дасиш дві. Но зараз багато не давай, бо від солі може пити захотіти більше. Ось таке. Тамара наказна, доброго вечора. Доброго вечора, Тамарочко. Юля двісті. Тарас е, Лайчик, дякую. Тарас, слава Україні, Гага Російській Федерації Путіну. Дай Боже, щоб якнайскоріше. О, таке то діло. Так, де то то? Де то то мої остальні запитання? То ще не все. <laughs> Так, що робити? Коза приходила у вересні в охоту. Я не пускала, бо хотіла пізніше, щоб гуляла. Тепер не приходить. Ветлікар, е, я хотіла вколоти укол, щоб прийшла в охоту, а ветлікар сказав, що не можна колоти укол, бо зіб'ється гормональна система. Чи правда це? Боюся, щоб не зажиріла, якщо я її не покрию. Бо він сказав, там, там великий коментар, я тільки так виписала з нього смисл.